Чотири автобуси для комунальних підприємств району. Заболотівська, Чернелицька, Підгайчиківська територіальні громади та районна первинка отримали транспортні засоби як гуманітарну допомогу від польських партнерів. Інші громади району також зможуть отримати необхідну допомогу. Деталі розпитували наші журналісти.
На черговій сесії Коломийської районної ради депутати розглянули ряд важливих питань – від бюджету до виходу з числа засновників АВЕ Івано-Франківськ. Та найбільш приємна місія – передача чотирьох мікроавтобусів комунальним підприємствам району. Транспортні засоби подарували партнери Коломийщини з Ченстоховського повіту, розповідає голова Коломийської районної ради Іван Грин.
Як ми визначали, кому подарувати? Ну, дуже просто. Перше, ці громади звернулися до нас, до районної ради, з проханням налагодити, допомогти їм налагодити співпрацю з відповідно якимись гмінами у Ченстоховському повіті. А по-друге, ну, є три автобуси, три райони колись створили єдиний теперішній Коломийський район. Це, власне, Коломийський район, Снятинський і Городенківський. Тому по одному автобусу на кожен район. А в всіх районах тим громадам, які мають меншу спроможність самим, самому купити такі автобуси, це менші громади. Тому, я думаю, абсолютно справедливо. Крім того, які саме автобуси, бо автобуси різні. Ми провели жеребкування, ну, учасники, голови провели жеребкування, всі ну, задоволені. І важливо, найважливіше, що все справедливо. І всі раді.
Підгайчиківська територіальна громада невелика, бо створилася пізніше, ніж інші. Тому тут лише одне комунальне підприємство. Голова Ігор Мартинюк ділиться. Транспортний засіб першочергово виконуватиме завдання забезпечення хлопців і дівчат, які захищають наше мирне небо та спокій.
Є продукція, є ті потреби, які хлопці просять, значить, ти загрузив, поїхав, відвіз, і це швидко, не шукається транспорту, бо інколи буває так, що не виходить людям поїхати, хтось боїться. Є різні ситуації, різні люди. Коли ти маєш свій транспорт, ти незалежний. Буду робити як для села, так і для хлопців, для швидшої перемоги, для всього того, щоб ми заслуговуємо кращого життя.
На запрошення голови Коломийської районної ради участь у роботі сесії взяв і селищний голова Заболотова. Адже одне з питань, яке розглядали депутати, стосувалося соціально-економічного розвитку Заболотівської громади. Оскільки селище входило до Снятинського району, співпраця з Ченстоховським повітом стала хорошою традицією.
Це довготривала співпраця. Тепер ця співпраця поширюється і на Коломийський район. Те, що Ченстохів подарував для наших громад автомобілі, це позитивно, це принесе користь. Надіюся, що пропозицію, яка буде нами надана для розгляду депутатів вже Заболотівської селищної ради, спрямувати даний автомобіль комунальній службі буде підтримано. Це є комунальне підприємство, яке займається і благоустроєм, і вуличним освітленням, ну, те, що потрібно всім нашим двадцяти населеним пунктам громад.
Співпраця Ченстоховського повіту з Коломийською районною радою триватиме. Укладені угоди, тож до кінця року такі ж транспортні засоби зможуть отримати й інші громади району, сподівається очільник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми мали можливість отримати різного роду допомогу останнім часом, в тому числі і для військовослужбовців. Багато допомоги наші ем ен есники отримували, для переселенців ми отримували, а це стосується, зокрема, територіальних громад. У нас хороша співпраця між територіальними громадами, і для виконання, в тому числі покладених для них завдань, якраз підуть ці автомобілі. Я думаю, що вони будуть сприяти для того, щоб в тому числі громади активно допомагають нашим бійцям, возять часто допомогу на фронт. Я думаю, що такі буси будуть їм в нагоді. Ми будемо тісно співпрацювати з нашими польськими друзями, щоб інші громади, в яких є потреба в таких бусах, і які виявили бажання, могли укласти угоди про співпрацю з їхніми повітами безпосередньо і гмінами, і безпосередньо також отримати таку допомогу. І не тільки таку допомогу, але все інше.
Юлія Марциновська, Богдан Горук. Події ен те ка.